Всім привіт! Сьогодні готуємо неймовірно смачний і ніжний сирний кекс. Насамперед підготуємо форму для випічки. У мене металева, але можна використовувати будь-яку прямокутну чи силіконову. Якщо у вас металева форма, добре змастіть її вершковим маслом, а потім присипте борошном. Зайве борошно струшуємо, це допоможе легко дістати кекс після випікання. Духовку вмикаємо на сто сімдесят градусів, верх-низ без конвекції, щоб вона встигла розігрітись. Тепер починаємо готувати тісто. В миску розбиваємо три яйця, додаємо дрібку солі, ванільний цукор і звичайний цукор. Беремо міксер і збиваємо все до пишної світлої маси. Це займе приблизно три-чотири хвилини. Після цього беремо сир і перетираємо його через сито. Це зробить кекс більш ніжним і повітряним. Якщо хочете, можна збити сир блендером, але мені більше подобається, коли він саме перетертий через сито. Додаємо сир до збитих яєць, сюди ж кладемо м'яке вершкове масло кімнатної температури і усе ретельно перемішуємо. В окремій мисці змішуємо сухі інгредієнти: борошно, соду та розпушувач. Перемішуємо і додаємо до рідкої маси, добре вимішуючи, поки не отримаємо однорідне густувате тісто. Тепер начинка. Вона може бути будь-якою на ваш смак. Можна додати заморожені фрукти, наприклад, вишню чи смородину, або ж горіхи, сухофрукти чи шоколад. Я використовую шоколад, родзинки і грецькі горіхи. Додаємо все в тісто та ще раз перемішуємо. Перекладаємо тісто у підготовлену форму, воно досить густе, тому рівномірно розподіляємо його за допомогою зубочистки або шпажки, роблячи кругові рухи. Відправляємо випікатися в духовку при ста сімдесяти градусах на приблизно п'ятдесят хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку, тому що в кожного вона працює по-різному. Готовий кекс дістаємо з духовки і залишаємо у формі до повного охолодження. Потім акуратно перевертаємо на тарілку, посипаємо цукровою пудрою і можна смакувати. Погляньте, який красивий ніжний розріз. Кекс виходить повітряний, вологий і дуже ароматний, справжня насолода. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте відео лайком і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую за перегляд і до зустрічі!